Була історія з фішингом а, за тими даними, які отримали е, там прес-служби від е, мобільного оператора. У нього сталася дуже величезна кіберзагроза, яка знищила частину операторської мережі. А потім, коли вже розбиралися, да, намагалися зрозуміти, а що там насправді трапилося, е, є думка, що це було викликано через дії співробітника, який умисно, неумисно, тут вже історія, як то кажуть, е, приховує цю частину, але через певний софт, який називався, там, здається, Mimikatz, для того, щоб викрадати паролі, да, він встановлюється на машину людини, співробітника компанії і намагається ці паролі потім шахраям передавати. Через цей софт було здійснено злам, було заволодіння конфіденційною інформацією, яка потім використовувалася для того, щоб отримати доступ до якихось закритих систем, мереж. І це дуже сильно нашкодило. Да? Це для нас ще раз приклад, щоб задуматися, що кіберзлочинність, вона може нести суттєву фінансову загрозу компаніям.